Сума, північно-східна межа нашої країни, зараз одна з найгарячіших точок фронту. За останні тижні російські підрозділи зміцнилися у прикордонній зоні Сумщини до двадцять-двадцять п'ять кілометрів від міста. Вони намагаються встановити буферну лінію, захоплюючи прикордонні села і просуваючись у глибину регіону. Президент Зеленський повідомив, що українські військові поступово відтісняють окупантів зі Сумщини. Це вказує на проблиски успіху ЗСУ у важкій боротьбі за прикордонні рубежі. Від початку червня з області евакуйовано майже дев'ятсот людей, серед них сто тридцять сім дітей. Уряд евакуює жителів із понад двохсот прикордонних сіл, аби убезпечити їх від обстрілів і бойових дій. Місто Суми продовжує зазнавати ракетних і авіаційних обстрілів. третього червня під час атаки загинуло щонайменше чотири людини, близько двадцять п'ять отримали поранення, були пошкоджені житлові будинки та медичні заклади.